Це Володимир та Зульфія. Пара познайомилася у 1984 році. З того часу вони й разом.
Дружину зустрів випадково, коли навчався в себе в кооперативному технікуму. Вона приходила до однокласниці, з якою я навчався. Ну, і тоді ж, це був 84-й рік, запропонував зустріч, ну, для знайомитися. І з того часу ми разом. А одружилися ми трошки пізніше, в 87-му році.
Зульфія розповідає, приїхала із Самарканду, це місто в Узбекистані, на навчання у Рівне. Тут жила її тітка. З майбутнім чоловіком познайомилася завдяки подрузі.
Уже когда встретила Володьку своего, вот, то поняла, что здесь мое место. И здесь моя друга родина. Я дуже Украину люблю. И были возможности, да, Володю, уехать, но мы сказали не, что для нас Украина все-таки, хоть я и сама из Самарканда, но для меня Украина превыше всего.
Майже 40 років минуло, коли пара одружилася. Серед секретів подружнього життя – довіра один до одного.
Саме головне – це довіра до людини. І коли буде довіра і повага до людини, то почуття не зникають. Я дуже щасливий. Щасливий, що в мене є така моя дружина, чесно кажучи, що я не знаю, як інколи чоловіки ходять і шукають собі інших дружин або коханок. Достатньо мати одну вірну людину.
Напередодні Дня всіх закоханих пара зізналася, що відзначає це свято. Та найбільше вони цінують подарунки не до конкретної дати, а, як самі кажуть, просто так.
Подарки дарим просто так чаще, чем на праздники. Свято, как бы это свято, это добре, а вот когда просто так, это, <laughs> мне кажется, це крутіше.
День Святого Валентина подружжя відзначить особливо, адже виграли в розіграші від Сфери ФМ та ресторану «М'ясо в бокалі» святкову вечерю. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.